Привіт, привіт, привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні субота, 29 березня. Я прийшла в тепличку. Сьогодні поливала і, бачите, мокреньке все. І піддобрювала. Піддобрювала отаким 20-20-20 майстер агро. На 10 літрів води. Що я раніше бігала з лійкою, не знаю, дівчата. Вспомнила, що в мене є акумуляторний оприскувач. Заправила і скоренько он пройшлася по всьому. От. Томати отак ще кой-де сходять, де вже посходили. От, там он почали, це ті, що самі крайні сіялись. Ну і тут оце капусточка, це тут і пекінка, і кольорова чи цвітна, і тут агресор, професор, етма. Вон там ще. Ну, а це рання, також тут пекінка, цвітна і пізня. Пізня ось щось геть тільки-тільки десь сходить, але це було старе насіння. Називається Харківська зимова. Ось вона ще в лоточку. Забула за неї в хаті, вона зійшла, я не бачила і потягнулась. Ну нічого, це попікірується, все буде байдуже. Оце так, перші томати, які сіялись, ось, бачите, як уже. Отакі різні. Тут то загадка, то санька. Ну, тут всякі. Ну, а тут, а тут, а тут, а тут. А тут кожному стаканчику якийсь сорт. Ось, міцено. Тут є по два, по три стаканчика. Тут є гібриди, є мохнатий кейт. Отакі. Там отак, бачите, як гарненько пішла гейхера. А цих просю вибачення. Ну, бо отак, половину розсадила, половину ще в касеті, бідні мучаються. Ну, я їх теж поливаю, піддобрюю. Теж гарненькі такі робляться, але ж їх треба також оце в стакани пересадити. Оце півлітрові стакани такі. Ну, нічого. Я не знаю, де брати час. Я нічого не вспіваю. Ось дивіться, оце таку газанійка вже підростає з насіннячка. Ну, а це живці ж тут вербена. Далі ось гвоздики. Гвоздики вон бутони повипускали. Не знаю, зрізати чи хай трошки порадують мене. Ну, отак. А тут біденці, біденці зрізаю. Де квіточка з'являється, я її зрізаю. Це аргірантемуми.
О, тут оце примулки, а це ось низькоросла махрова ця волошка. Ну і тут ось сурфінії теж караул, треба вже пересаджувати у півлітрові стакани. Он, бачите, що робиться? Закрутилася коренева, треба швидко, швидко. Я не знаю, <laughs> я не знаю. Ці теж ось алісум, лобелії. Оце ось алісум. А тут обрієта, лобелія, арабіс. Ось арабіс, бачите, який? Ні, це обрієта, бачите? Обрієта оце. Воно вже робляться листочки, то видно. А це ось арабіс білий, багаторічний. От. У тепличці 20 градусів. На вулиці трошки менше. Гравілат. Цей ось теж треба розсадити. Ну, а тут, бачите, такий гарненький, лопатенький. Вербена з насіннячка, лавандочка, віолка, геліотропи і тут петунія з насіння. І на цій стороні, ось, бачите, петунія також з насіння. Тут ось шавлія блискуча біла. От, і тут ось віолка і дельфініуми. Так підростають потихесенько, бачите, потрошки ростуть. От, тут маргаритка, це ось гібіскуси трав'янисті. От, і тут ось волошка імператорська, то бегонія бадабум. Це ось, дивіться, яка люфа вже. Щось один, не знаю, що це він. Почорнів щось, не знаю, що з ним. Отаке. Ну і тут ось також ось гноми і другі томати. Там он, той мій базилік вже можна стригти. То он туєчка, туйка із насіннячка. Ну і бегонія, то он та крайня. І тут оця вже ось треба край пересаджувати скоро. Ой, я ж казала, мені щоб 48 годин у добу, може б щось успіла. Отож, чоловік лається, ти ще б більше б насадила, б насіяла, та було б більше толку. <laughs> Так, оце ось редисочка, бачите як? Тоже її оце побризала, підобрила. Вон уже цибулька почала так гарненько йти. Це біленька курчуха, а це ось синенька ця курчушка, ну в неї довгий хвостик, вона поки вийде. Вон вже під верхом, ну. І тут ось вже укропчик почав сходити. Отак. А я прийшла, оце ж полила, та й буду вже закривати її. Вже четвертий час.
Початок четвертого. Падає температура на вулиці. Та для того, щоб у теплиці залишилось тепло, то треба її зараз закрити. Просто двері закриті і все. Вже її не утоплюю, не утеплюю, ото як я утеплювала агроволокном там і всякі приспособи. От, вже ні. Вже просто закриваю двері. Ні, ще отаке одіяло закладаю. Бо вночі ще буває 6, 5, 4. От, коли вже була й більша трошки температура. От. Отак ще закриваю одіялом. Просто тут двері, бо тут же ж не пристає крепко, то. І все. І все, і закрила. Ось цибулька як гарненько, прямо на очах почала ось. Прямо на очах підростає. Що тут тепло? Ну там ще є трошки внизу волога. Ну так треба дождя. Ось на сьогодні у нас стоїть дощ. Дивіться, де? Де той дощ? Де? Вон. Сонце то виходить за хмари, то заходить. Оце таке небо якесь сірувате. Вітер, такий вітер. Дуже-дуже сильний вітер. От. Ну, на бруньках персики. Може, ще дасть Бог, та й в цьому году щось буде. А, люпин мій зійшов. Той, що ми сіяли ото у грудні чи в січні, да? Сіяли в січні ми, чи коли там, зимою. Відкритий ґрунт, є в мене відео. Ось бачите, люпин з насіння зійшов тут. І там, де на клумбі я сіяла також. І тут уже кой-що почало сходити. Кой-що, це де ми, це ж ми зимою тут сіяли, оце ось грядки, то вже почали сходити. Ось десь бачила, о, ось о, гайлардія сходиться низькоросла. От. Вже й бур'яни посходили гарно, щас. А ось Вероніка, Вероніка, бачите, синя, які кущики після зими повиходили гарно. Агрус такий уже. От. Це тут дітки цибулинки, дітки тюльпанів тут понасей. Десь так скоро. А, ось. Ось щось зійшло, но вітер ці підписано. Бачите, там, де підписано, то є. А щось зійшло в рядку, прям гарно зійшло. Не знаю, що це таке зійшло. Ну, щось зійшло. І тут десь ще ось теж айстра. Айстра, бачите, як зійшла? Насіння було від Олени Смолєвої. І ще там якесь насіння було з пакетиків, то вже зійшло. Оце ось айстра. Бачите, раз, два. Два рядочка. А то ще щось висівала, що висівала вже, не помню. То попідписувано трохи, ну ще не бачу. А, ось щось сходить. Ось воно в рядочку сходить, це що? Гвоздика турецька. Ну, коротше, дівчатки, недаром ми його сіяли зимою.
Все воно сходить. Бардак скрізь, там ото живцюється, бардак скрізь. Скрізь бардак. Он показувала вам, що як я воно, гвоздику отак потикала і все. Оце ось, бачите, сантоліна і цинерарія, оце тако в рядок залила, засипала, замульчувала, он заячі вушка, ну то ще осінню я так робила. І вони он живі, бачите, приукорінилися. Ну, а тут, ви кажете, я все вспіваю. Подивіться, що робиться. Ну, далі то сусідські, звісно, там вони ніхто ніколи нічого не робить. Оце у нас розплідник бур'янів. От. А це ось моє. Це тут треба ще ж лад дати після зими. Тут капець. Не знаю. І тут ось, бачите, скільки всього, і живці, і посходило насіяне, і вон теж тюльпани, дітки. А це отак я живцюю, бачите як? У рядок просто затикала, засипала, залила водою і до сідання. Це ось агрус. Там он смородина, смородина, он, я вам покажу. Це єжемаліна. Ось, бачите, рози чи троянди. Ось. Оце ось, я забула, як воно зветься, кущі. Бачите, вже й прийнялось. Осінню тикала. Ось дивіться. Бачите? Воно вже живе. Це минулого року обрізала смородину і тут усе натикала. То воно приймається. Ось троянди, бачите? Минулого року натикала і воно ось, бачите, вже живе. Отак. Це ясколка тут. Ну, коротше, тут під баклажками дуже-дуже багато всього там натикано. Ось ожина, ожина, далі оце смородина. Це треба так, ну, також замульчувати. Ну, я не знаю коли. Ось відволікаюся, я так відпочиваю, знімаю вам відео. А тут ось дивіться, який в мене ау. Теж ще треба все викосити, виполоть. Це ось посадила тільки що смородину чорну. Були сьогодні у мамки, бо там ще теж ж обрізати. То один день обрізали там дерева, а сьогодні троянди пообрізала, трохи гілки повизбирувала, повикидала, позагрібала, трошки в квітниках чуть-чуть. От, і позабирала трошки від неї там ті, що вона в минулому році посадила, маленькі там троянди, і там деякі кущі, отако, якісь ростюшки, такі, що треба їм догляд. Або понаростали дуже багато. В неї там квітів та й квітів. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що дивитесь мене, що ставите мені вподобаєчки, пишете, мені так приємно, дуже приємно. Ви мені даєте наснагу працювати далі. Я знаю, що я не сама, що нас таких багато, що ми любимо землю, любимо рослини, любимо нашу Україну. Дякую щиро, всім здоров'я міцного, успіхів в усіх ваших справах, в усіх ваших починаннях.
Ой, миру всім нам. Не забуваємо дякувати нашим захисникам і допомагати. Хто чим може. Хто чим може. Бо їм там дуже-дуже потрібна наша увага і допомога. Що, мої дорогесенькі? Всім до побачення. Не забудьте підписатись, вподобайку і коментар. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Дякую, до зустрічі!